Пізнай історію, пізнай свій народ, пізнай себе. Не забувайте предків, не приховуйте їхні вчинки, не йти нам у майбутнє, коли легковажитимемо минуле. Україна – край, де жили наші батьки, діди та прадіди. Тут корінь українського народу. Серед безкраїх українських степів, на берегах річки Інгулець вже 2 століття стоїть село Давидів Брід. Скриплять вози чумацькі в Крим по сіль, курить дорога довга й невесела, аж ось високий пагорб і звідтіль біліє ген Давидова оселя. Зустріне чумаків козацький дід, на Інгульці мілку покаже воду, і там уже без жодної пригоди перейде валка річку вбрід. Нема Давида вже багато літ, та по собі лишив старий добродій на білім світі незабутній слід. Біжать авто, стрімкий асфальтний шлях збіга на міст, і вже з теплом і приязню в очах стріча гостей село Давидів Брід. Заснування нашого села має давню історію, про це свідчать речові історичні джерела. В середині 60-х років, коли закладався фундамент по вулиці Миру, було знайдено давнє поховання. Досліджування проводили співробітники Херсонського краєзнавчого музею, які дійшли до висновку, що це є поховання середньосарматського періоду і датується воно першим століттям до нашої ери, першим століттям нашої ери. Тут було знайдено бронзовий казан-водолій на високому піддоні з ручкою у вигляді козла, золоті підвіски, бронзову фібулу. Ці експонати нині знаходяться в Херсонському краєзнавчому музеї. Решта знахідок збереглась. Це червоноглиняні керамічні вироби і просто вироби кераміки, які датуються першим століттям до нашої ери і першим століттям нашої ери. Відомо, що сармати і скіфи були кочовими племенами і вели торгівлю з причорноморськими містами, в першу чергу з Ольвією. Мовчазним свідком тих часів є ольвійська амфора другого століття до нашої ери.
Під час робіт в кар'єрі, теж на території нашого села, було знайдено друге поховання сарматського воїна. Чому воїна? Поряд з залишками знаходився амулет з зображенням, можливо, бога війни. Крім цього, було знайдено залишки пастових бус і залишки оправи бронзового дзеркала. Ці знахідки датуються теж приблизно першим століттям до нашої ери, першим століттям нашої ери. Дике поле – так називається південь України. Саме Дике поле привернуло до себе козацтво, яке стало вирішальною силою в боротьбі проти іноземних загарбників в другій половині XV століття. Немало місць на Херсонщині пов'язано з їх діяльністю. На побережжі Дніпра і Інгульця, де були сприятливі умови для ведення господарства, зокрема і біля села Давидів Брід, існували запорозькі зимівки. 1799 рік стає роком заснування села Давидів Брід, коли почалося заселення причорноморських степів за вказівкою російської імператриці Катерини II. Першими поселенцями були переселенці з Росії, зокрема з Рязанської губернії. Про те, що це були росіяни, свідчить назва і понині існуючої вулиці Руська і поширене прізвище Юрін. Жителі села були кріпосні селяни. З 1799 року воно належало поміщиці Вольській і складалося із п'яти дворів в кількості 26 чоловік, з них 14 чоловік і 12 жінок. Можливо, саме такі житла були розміщені на березі річки Інгулець. Предмети побуту різноманітні: глиняні глечики різних форм, макітри, олив'яні та дерев'яні, дерев'яні ложки з різними орнаментами, чавунні казанки, гребні та дерев'яні котушки для вовни.
Свою назву поселення одержало за іменем власника корчми Давида, яка стояла біля броду на річці Інгулець, а нарекла сім іменем село Катерина II, яка подорожувала Таврією з Катеринослава до Миколаєва. Через брід також проходив чумацький шлях, по якому везли сіль з Криму. Давид допомагав переводити через річку проїжджих та звичайних прохожих людей, знаючи особливості місцевості. Так, за його доброту і допомогу людям в його честь було названо село, яке називається Давидовим Бродом. З 19 століттям пов'язана ще одна сторінка з історії нашого села. З ініціативи поміщиці Лежелянської та на кошти селян в другій половині 50-х років 19 століття була збудована церква, яка стала окрасою і гордістю села. За нею доглядали, там проводились культові обряди. Згодом, в кінці 50-х років ХХ століття церкву закрили. Будівля перейшла у власність держави. Один час тут був обладнаний склад, з роками приміщення рушилось. Громадськість села неодноразово зверталася до вищих органів, щоб створити в приміщенні церкви музей релігії та культури села. Так і загинуло чудове творіння наших предків. Давидовобрідську церкву було знесено в червні 1986 року. Всі ще пам'ятають пам'ятку старовини. Зважте, може, це забобони, але щоб зруйнувати церкву, наймали за немалі гроші механізаторів сусідніх колгоспів. Бо старі люди казали, що це гріх, адже це наша правічна культура. Ні, гріх наш в тому, що зруйнували пам'ятку старовини і тепер не знаємо, що з нею робити. Давидів Брід – це частина нашої історії, наше минуле, а без розуміння минулого не зрозумієш сучасного і вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім.